Доброго дня. Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. Про головне життя краю в наступні 10 хвилин. Майже 500 пачок цигарок вилучили працівники Закарпатської митниці Державної фіскальної служби на митному посту Tysa. Транспортний засіб громадянина України було виведено із загального потоку для проведення детального огляду авто і речей. В спеціально обладнаному сховищі в передній панелі автомобіля митники виявили приховані тютюнові вироби. Українець зазначив, що транспортний засіб хоч і є його власністю, але про наявність прихованих сигарет він лише здогадувався. Тютюнові вироби та авто вилучено. 9 дорожньо-транспортних пригод сталося цими вихідними на Закарпатті. На жаль, не обійшлося без жертв. Усього ж через неуважність і водіїв, і пішоходів в області в ДТП з початку року загинуло 77 осіб. Працівники Державної автоінспекції застерігають водіїв. В області побільшало велосипедистів та водіїв скутерів. Лише за останні кілька днів 5 велосипедистів потрапили під колеса автомобілістів. Про сумну статистику Анастасія Ножка.
Наші дороги, на жаль, не пристосовані для того, щоб по ним рухалися, наприклад, лівороль.
Не так давно у ДТП потрапив ужгородець Василь Савчин. Розповідає, поїхав на обгін на вулиці Капушанській. На щастя, ані він, ані водій, який їхав по зустрічній смузі, серйозно не постраждали.
Дуже важко проїхати на вузькій дорозі, оминути велосипедиста. Транспортна пригода відбувалася на вулиці Капушанській. Я тоді робив обгін автомобіля, який їхав спереду мене. І мене, як би то сказати, підцепив учасник дорожнього руху, який виїжджав на зустрічну мені смугу. На жаль, він мене не зміг побачити із-за куща, який там ріс, який обгорожував йому якби огляд.
Цими вихідними на Закарпатті трапилось 7 дорожньо-транспортних пригод. Є серед них і серйозні. На жаль, одна людина загинула.
Потрапили до статистичних звітів з питань аварійності на цих вихідних Ужгородський район, Хустський район і Тячівський район. Тобто це три райони, які впливали на стан аварійності в області. Однієї з дорожньо-транспортних пригод особа загинула на місці від отриманих травм. Водій автомобіля БМВ виїхав на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з їдучим назустріч автомобілем ВАЗ.
У Державтоінспекції наголошують, побільшало транспортних пригод за участі велосипедистів та водіїв на скутерах.
Зачасту батьки, купляючи своїм дітям, собі особисто, не маючи можливості купити транспортні засоби, автомобілі, вони купляють собі мопеди або велосипеди. Якщо мопеди, то різного об'єму двигуна. Однак, на жаль, більшість з них не мають посвідчень водія і практично не володіють знаннями в сфері правил дорожнього руху.
Аварії на автошляхах Закарпаття трапляються часто. Через неуважність водіїв та пішоходів у ДТП з початку року загинуло 77 закарпатців. Найчастіше пригоди на дорогах трапляються через неуважність і одних, і інших.
Почався другий тиждень навчання в Ужгородському національному університеті, а от ремонтні роботи в студентських гуртожитках ще не завершені. У другому гуртожитку УЖНУ, на який було виділено близько 2 мільйонів гривень, капітальний ремонт приміщень поки що триває. З подробицями Діана Фуско.
У гуртожитку номер 2, де найближчі роки житимуть студенти-медики, стоматологи та реабілітологи, проводять капітальний ремонт душових кімнат та санвузлів на всіх 5 поверхах будівлі.
На даний час закінчуються роботи по ремонту душових. Заміни плитки, стяжки зроблені, замінені змішувачі, зроблено вентиляцію. Практично за кілька днів, думаю, 2-3 дня душові будуть запущені, відкриті.
Найближчі 4 місяці студенти відчуватимуть певні незручності у зв'язку з ремонтом гуртожитку, адже завершити його планують перед Новим роком.
Щось зробили, встигли зробити цього літа косметичне в першому гуртожитку. В четвертому гуртожитку роблять водогони, тепла, гаряча, подача тепла, гаряча вода, теж центральні магістралі, це все міняється. Четвертий, п'ятий гуртожиток на БАМі. Також було, ну, і ще до того було цього літа закуплено 22 газові плити новенькі українського виробництва. Ні, там, де було критичний стан із... Це перший гуртожиток і частково третій гуртожиток.
Відсутність душових кабінок комфорту в гуртожитку не додає. Ми запитали студентів, як їм живеться у таких умовах.
Я же говорю, как бы для меня умовы вполне адекватные, вполне нормальные. То, что сейчас происходит ремонт, да, или то, что вам может со стороны показаться, да, немножко как-то, ну, ненормально, то это потому что вынужденная мера, потому что ремонт и все.
Достатні, можна жити, але якщо б студенти краще дотримувалися порядку, то, навірно, можна було жити, але воно вже все трохи застаріле, особливо туалети, там, умивалки, вони б стоїли кращих умов. Я думаю, що кімнати в нас нормальні, тому що ми самі собі обустроїли всі житлові умови, тому жити можна.
Керівництво гуртожитків запевняє, всі ремонтні роботи завершать до кінця поточного року. Студенти терпіти незручності готові, адже у новому році на них чекають набагато кращі умови проживання.
У Берегівському державному архіві презентували третій том книги «Мукачівська греко-католицька єпархія. Документи». У заході взяли участь представники музейних установ трьох країн – України, Угорщини та Румунії. Наші колеги з подробицями далі.
Державний архів Берегова – скарбниця для дослідників. Тут знаходиться чимала кількість історичних документів та недосліджених рукописів, які стосуються країн басейна Верхньої Тиси. За фінансування уряду Угорщини тут проводяться ремонтні роботи, а незабаром, сподіваються архіваріуси, до фінансування долучаться і інші європейські країни. Для директора Закарпатського державного архіву презентація книги «Мукачівська греко-католицька єпархія. Документи. Справжня перемога і сподівання на подальшу міжнародну співпрацю».
Зараз з угорської сторони нам дуже допомагають, в якому зрозумінні не тільки. У нас був проект із столичним архівом Будапешта, який ми зараз від реставрацію і зробили електронний варіант 800 тисяч карт. Це періоду 1865 року. Вони зараз на сьогоднішній день багато покращені. Не тільки що ми зробили цифровий варіант, але ми їх покращили зберігання, матеріально і технічно, тобто вони зберігаються в інших місцях і зараз є умови, як раніше було, вони зараз зберігаються.
Віорелу Чуботі, відомому румунському історику, в роки поневірянь, коли увійти в державні архіви іноземним дослідникам було неможливо, вдалося знайти серед закарпатських колег багато послідовників і видати вже третій том документів XVIII століття про життя і побут закарпатців через призму духовенства греко-католицької єпархії.
Книга надзвичайно важлива для громадськості. Ми вперше публікуємо документи про канонічну візитацію. Єпископ Михайло Олшавський по черзі відвідав всі парафії на протязі 1751 року. Він починає з Мукачева, через Тису відвідав місто Мішкольц в Угорщині, а потім знову перетинає Тису і йде в округ Саблоч, який межує з Закарпаттям. Із Саблоч їде в Сату-Маре, а в серпні він в Марамуреші. Він відвідав усі греко-католицькі парафії Марамурешу, того, що сьогодні в Румунії, і того, що в Україні. Про це свідчать документи.
Володимир Фенич, декан історичного факультету УЖНУ, бачить у новій книзі справжнє джерело дослідництва закарпатської історії, історії звичайних людей в тих 730 парафіях, в яких всередині XVIII століття побували греко-католицькі єпископи.
Ми навіть не усвідомлюємо сьогоднішній день, які насправді документи ми маємо зараз можливість не йти до архіву, а користуватися безпосередньо із збірників. Це колосальний труд. Кожен із нас, хто писав дисертації, тиждень сидів, чи два, чи три, чи місяць, ось це вже в залежності від того, хто як совісно себе поставив до цієї роботи, добре знає, що навіть робота з одним архівним документом – це колосальна праця.
У Державному архіві міста Берегово ще тисячі документів чекають на дослідників, які вивчатимуть історію країн басейну Верхньої Тиси. А для того, щоб рукописи стали доступними прийдешнім поколінням, потрібно активне співробітництво архівних установ європейських країн та немалі фінансові ресурси.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо о 19-й. Стежте за подіями в області разом з нами. На все добре. Гарного дня.